Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Звати Денис Жигулін, я студент Калинівського технологічного фахового коледжу. Навчаюся на третьому курсі за спеціальністю сто сорок один. Мій тато Олексій Жигулін боронить нашу державу від лютого ворога. Йому доводиться багато часу перебувати в полоні. Я знаю і розумію, як важко у польових умовах моєму татові та його побратимам. Мій дідусь вже багато років займається вівчарством. Я частенько йому допомагав доглядати, випасати та годувати вівці. Так як я навчаюся на електрика, я вирішив поєднати власні знання зі спеціальності з дідусевим вівчарством на користь та допомогу З С У, створивши устілку із натуральної овечої вовни з електропідігрівом. За допомогою комп'ютерної програми Multisim, яка призначена для створення та складання електричних схем, я склав електричну схему, яка буде укладена в устілку. Програма дозволяє не тільки складати схеми, але й їх діагностувати. Проведені розрахунки показали, що для реалізації проекту буде достатньо всього сімдесят два сантиметри нагрівального елементу, який за допомогою паяння з'єднуємо з ю ес бі кабелем та укладаємо в устілку.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Устілки з електропідігрівом економічно вигідні, ефективні та екологічні.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.